Його було викликано на допит і для подачі в якості свідка всіх роз'яснень стосовно захоплення приміщення Вінницької обласної ради 6 грудня. Хоча всі прекрасно розуміють, що жодного захоплення і жодних незаконних дій не було і не відбувалося. І тому немає і не було нагальної потреби його сьогодні саме зранку забирати для дачі будь-яких показів. Це по-перше. Щоб вся громада знала і всі активісти, що невідомо, яким чином і хто може бути наступний. Тобто терор нашої влади і далі продовжується. Більше того, всіх нас, а чому саме він? Тому що питання, які піднімалися стосовно житлово-комунального господарства Вінниці, доволі актуальні і доволі кричущі. І ті питання, що нам розказують, що тарифи Вінниці самі низькі по всій Україні, це відверта просто брехня. Тому що навіть в Києві вода, яка качається з Дніпра, із свердловин інших, вона коштує набагато дешевше куб води, ніж у Вінниці, і оплата комунальних послуг чомусь в Києві набагато дешевше. Якщо навіть брати по площі абсолютно рівноцінні квартири. Нам постійно вкладають у вуха, що ми живемо шикарно, в нас все хорошо, і всі соціальні витрати, і субсидії, і якась адресна допомога може покрити всі соціальні проблеми і соціальні пільги, ті, що відбуваються в суспільстві. Але, на жаль, ніхто відверто не каже про те, яким саме чином буде розподілюватися ця адресна допомога, яка саме соціальна програма буде налаштована для наших мешканців і чому саме кошти з державного бюджету витрачаються на приватні структури типу охоронних фірм «Гепарду», Кордону безпеки та інших фірм. Це саме наші кошти, які йдуть не за цільовим призначенням і які мали би бути скеровані на соціальну сферу. І на саме покриття тих